Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео ми будемо розбирати енергію світу, що буде відбуватися найактивніше з дванадцятого березня по десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Отже, у цей період можуть відбуватися проблеми з водою або від води, неприємності або проблеми, пов'язані з газом, нафтою, бензином та все, що є рідким. Це, звичайно, говорить про те, що загалом на газ, нафту, бензин може підвищуватися ціна з дванадцятого березня по десяте травня. Ще в цей період можуть бути нещасні випадки або вибухи, пов'язані з нафтою, газом, бензином та паливом. Але можуть бути і нещасні випадки від води або пов'язані з водою. Далі, близько двадцять восьмого березня до восьмого квітня, плюс-мінус чотири дні, можуть бути терористичні акти, жорстокість та нещасні випадки у світі. Далі, у цей період з дванадцятого березня по десяте травня буде порушено комунікацію та пересування у світі. Це може бути справді часом а, частих аварій, тому будьте обережні при а, подорожах, особливо якщо ці подорожі на короткій відстані, наприклад, із міста до міста. Але й від поїздок на тривалу дистанцію теж краще відмовитися а, на цей період. Якщо відмовитися все ж таки від поїздок ви не можете, то обов'язково прочитайте молитву та попросіть Бога, щоб подорож була приємною та комфортною. Я також можу поділитися з вами мантрою, яку я сама слухаю у подорожах. І посилання на цю мантру буде, буде а, виставлено під цим відео. Користуйтеся, будь ласка. Отже, комунікація – це і соціальні мережі, це інтернет і все, що так чи інакше пов'язано з цим. У цих темах можуть бути збої. Період так чи інакше повинен якось ускладнити спілкування та комунікацію людей. З іншого боку, комунікація – це насамперед наше спілкування. І так, люди в цей період будуть схильні до сварок і до агресивних висловлювань та промов. Особливо багато сварок може бути між друзями, сестрами, братами та сусідами. У багатьох у цей період можуть бути проблеми з документами і з різних причин. У когось будуть помилки в документах, хтось не зможе отримати документи, хтось втратить їх, а у когось документи зовсім згорять. Якщо вам потрібно зробити документи і ви хочете розраховувати на добрий, гарний результат, то зачекайте на закінчення даного періоду.
Ще я хочу сказати, що бережіть руки та ключиці в цей період. Чи не лізьте руками в щілини, не піднімайте з підлоги чужі речі, особливо на території України. Акуратно та обережно займайтесь, займайтеся спортом та улюбленим хобі. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.